Всім вітання! Ми з України, але тимчасово проживаємо в Данії. Хочу вам показати, дивіться, яка неймовірна краса. Навколо такі паркани, і коли вони починали відкриватися, ми думали, що це смородина. Думаю, о, це стільки смородини чорної навколо, але це зовсім не смородина. Вона є ось такого розміру, а є ось такі здорові, приздорові кущі. І подивіться, як неймовірно. Ой, тут я сьогодні з велосипедом йду з дитячого садочка, бо Соломія не захотіла йти пішки, тільки на велосипеді. Дивіться, яка неймовірна краса. Які неймовірні квіточки. Цікаво, дівчатка, хто знає, що це за краса. Тут дуже багато різної, різноманітної рослинності, про яку я навіть не здогадувалась і не знала, що є така краса. А скільки тут джмілів, бджілок я тут не бачу, а лише одні джмілі. Дуже багато тут ось таких кущів. Дуже багато. Але тут все в кущах, і всі ці кущі по-різному квітують, тому що тут немає парканів, тут дуже багато різної зелені. Тому різноманітність тут просто заворожує. Але це так настільки гарно. О, я би собі вдома на Україні теж таке посадила. Казала для чоловіка, що будемо коли повертатися до України, ми обов'язково повинні <laughs> накупити всі можливі кущі і спробувати виростити їх у нас. Це просто, просто краса. Всім дівчаткам бажаю тихого, спокійного і мирного неба, хто залишився на Україні, швидкої нам перемоги і швидкого повернення додому.